Провідавши чернігівських армійців в зоні АТО, голова обласної ради пропонує створити новий спецпідрозділ із військових комісарів.
Щоб ті, хто проводив мобілізацію, сформували окремий батальйон всіх офіцерів і підсилили там обороноздатність. Як можна було провести мобілізацію і не пройти елементарне медичне обстеження? Як?
Також після поїздки керівник області вирішив подарувати воякам автомобіль. Його зараз укріплюють сталлю місцеві умільці. Раритетна військова техніка, на якій довелося проїхатися, змусила Звєрєва понервуватися.
Коли вивозили назад, ми думали, що ми попали в засідку. Ви знаєте, що зупиняється автомобіль, і тоді є певні групи, які... Ясна річ, що хлопці зайняли кругову оборону, але виявилося, слава Богу, що це просто знову черговий раз зламався автомобіль.
А поки на схід відвезли допомогу 13-му батальйону територіальної оборони. Чернігівські бійці досі не забезпечені усім необхідним. Бронежилети є тільки у 40% особового складу. Але бойовий дух на висоті. Хлопці тримаються мужньо і просять більше не за себе, а за родини.
Просто покосити сіно, допомогти батькам зібрати картоплю, викосити, там от написав один боєць нам жито, вимолотити, тому що одна мама живе на селі. Заготовити мамі дров. Саме головне, щоб менше думати, як там вдома, які там проблеми.
Крім того, місцева влада обіцяє видати усім учасникам антитерористичної операції земельні ділянки.